Всіх гарно вітаю. Сьогодні шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року і мої перші сигналки, е, щеплених пару років тому. Яблучка Старк Ред Голд американської селекції. Е, він не так давно зайшов в Україну і став набирати популярності. І дуже мало про нього знаєте е, різної інформації. Я читав, що це е, було запилення е, від яблучка такого Санкрет. І от Старк Ред Голд — це зимове яблучко. В Америці воно дуже-дуже популярне. От. У нас, бачите, воно тільки-тільки починає себе зарекомендовувати. Що хочу сказати, сорт, ну, доволі таки непоганий. Навіть от по одному сигнальному яблучку, навіть на дотик можу сказати, воно зимове. І я грушка Шинсейки, азійська. Бачу, вже люди знімали, відео виставляють. Що хочу сказати, це осіння, ранньозимова грушка. Плід, як самі бачите, ось моя рука. Ось такий плідик, дуже цікавий, як і всі азіати. Дуже, знаєте, не схожі на наші звичайні грушки. Е, ну, що мало потребують вони хімії. Це саме головне, тому що нам потім це куштувати і е, давати їсти своїм дітям. Так що е, різати сьогодні нічого не буду, хай воно лежать. Дуже-дуже цікаво. Яблучко дуже-дуже ароматне, грушка, як і всі азіати, вони більш по смаку такі, більш з мускатом, більш такі, знаєте, не схожі на всі наші груші. Ось такий Старк Ред Голд та грушка Шинсейки. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Ставимо вподобайки. З першого листопада буде прайс на живці. Запросите, вишлю. Номера вкажу під відео. До нових зустрічей, друзі.